З татовими батьками поговорити.
Хочеш з татовими батьками поговорити?
Угу.
А це хто такі?
Татові батьки.
Ну, хто це такі?
Дідусь і бабуся приїхали.
А, а як їх звати?
Дід Саша і баба Борисівна.
М, Баба Таня? То це татові батьки, так?
У мене два діда.
Ну.
І розумієш, один твій дід Саша, а той Сергій.
Ага. У мене не дід, у мене тато. Мій тато твій дід.
<laughs> Здоров'я, бабо.
Моя нормально, все добре. Як у тебе буде все добре, і в бабусі буде все добре, і в дідуся.
Бо
Ну, ми хвилюємося дуже за тебе, щоб ти не хворіла, квіточка наша. Рибулечка, щоб ти з Артемчиком здоровенька росла.
я дуже вас люблю.
Да.
Я вас дуже сильно люблю. А знаєте, скільки мені вже років?
Скільки? А скільки ж то?
Один, два, три, чотири.
Боже мій, чотири роки вже буде.
М, Мені вже чотири роки.
Чотири вже, а на слідуючий рік тоді скільки тобі буде тоді вже?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ох ти, то на слідуючий рік тобі буде п'ять уже. Ну, молодчина, ну, молодчина. А я думала, що ти й не знаєш, скільки буде на слідуючий рік, а ти, вказується, знаєш.
Я просто... А двічки я рахую. Один, два. А я вмію англійською взагалі. One, two, three, four, five, six, seven, nine, ten.
Eight, nine, ten.
Ай.
Eight, nine, ten.
Ох, і молодчина, ну клас. Молодчинка, ти просто розумничка в нас. Ну,
Просто я на англійську ходжу. Просто м, до мене на, на, до мене на планшеті англійська проходить.
ага, <laughs> до тебе на планшеті. А до Андруші не приходить?
Він не вміє англійську. Я б я по коли йдеш, вітаєшся англійською. Hello! Отак.
Да?
А, а пока буде bye-bye.
Ага. То ти в садо... у садочку вітаєшся hello, да?
Ні, у садочку ще українські.
Ага, в садочку правильно, в садочку треба української, да? Моє ти золото.